Яке рішення ви прийняли? Ви хочете городок без води оставити? То я житель городка, я не хочу тридцать четыре дня без води сидіти. Ничего страшного, в городе сидять. То в городе не надо мне ничего страшного, это ваша психология такая.
И школы еще без воды. Две школы без воды еще.
Ну так что, хорошо это?
Плохо очень.
У Василькові проблеми з водою тягнуться десятиріччями. Місяцями в квартирах її немає, а якщо є, то іржава.
В принципі, її взагалі ніколи нема. Оце повністю от така струйка у нас цілий день біжить.
Зараз вода просто іноді біжить в ванні, ванна чорна. Просто от, е, вонючка якась, наче в воді.
Населення міста стало заручником ситуації. Для пиття та приготування їжі воду доводиться носити з бюветів.
Три месяца нету воды. Сегодня ходила в ЖЭК, мне предложили выкопать колодец. Проблемы не в- на- по всей улице, уже три месяца нету вообще воды. Вот церковь, там есть э, скважина, берем воду. Ну сколько мы можем принести? А так воды нету. Вот так мы мучаемся.
За питьевой постоянно практически весь город ходит до бюветов и до скважин.
Комунальники розводять руками. У Василькові розрито половина вулиць. Чи не щодня горять насоси та проривають труби.
Що сталося?
Розчеканилась труба, водопровод, і от чеканимо стик труб.
А скільки цим трубам років уже?
О, мабуть, більше, ніж вам.
У минулому році з держбюджету на будівництво у Василькові трьох свердловин та одного кілометра напірного водогону виділили близько десяти мільйонів гривень.
Значить, ми, ми знаходимося зараз біля однієї з свердловин. Да, от ви можете подивитися, в якому стані, так звана санітарна зона, тут травою все поросло. Де тут є нове обладнання, я, наприклад, не бачу. Якщо хтось бачить, то нехай мені покаже. Я бачу тільки там нові, нові люки вон поставили, більше нічого тут немає абсолютно. Отакі в нас свердловини, ось на що пішли гроші.
Хтось, очевидно, попередив. Ну, у всякому разі, місцева влада була проінформована про приїзд Руху Нових Сил «Вікно правди», і на наступний день уже воду відключили. До цього часу вода відсутня.
В двадцать первом веке у людей нету воды. Люди обращаются к нам за помощью, мы приезжаем с окном правды. Людям на день включают воду. Мы уезжаем, людям ее отключают. Неужели для того, чтобы была вода, нам надо там постоянно находиться или там жить, то мы приедем и будем там жить с народом?